Є ще одне, у нас є ще одне запитання від е, глядачів. Я дякую, що глядачі активно долучаються до розмови. За, за допомогою соцмереж нам поставили запитання, чому встановлено е, ліміт для опалення саме двісті кубів на місяць?
Не на душу населения, на домохозяйство.
Е, хто хоче відповісти?
Вопрос заключается в том, что аудит — это не главное.
Скажімо, експертна платформа з енергоефективності дебатувала саме це питання, чому саме двісті, складно сказати, чому саме двісті.
Самое главное понять, вот почему раньше вы тарифы не подавали? Не просто так же не
Проблема не, не в об'ємі, а саме як воно встановлено. Тобто, грубо кажучи, ми говоримо про пільговий об'єм газу не стільки там на, на рік чи на півроку, а щомісячно. Та? Тобто є дуже багато людей, котрі, споживаючи саме газ в опалювальний сезон, будуть перебирати цей, цей, цей об'єм. Тобто фіксація в нас щомісячна, а не на, на сезон, наприклад. Коли люди могли би перекидати цю економію між місяцями. Це було би чесніше з людьми. Фу, фу, от, оці двісті, вони, вони, вони можна інакше розраховувати.
Уточніть, будь ласка.
Дозвольте пояснити, щоб не було спекуляцій, яким чином взагалі працює ця формула. Протягом пільгового періоду з першого жовтня по тридцять перше квітня є двісті кубічних метрів, які споживач придбає по ціні три тисячі шістсот. Лише починаючи з двісті першого куб починає діяти ціна сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень. Чому саме двісті кубічних метрів? двісті кубічних метрів – це розрахункове споживання стандартним будинком сімдесят квадратних метрів, що є середньою площею, середньою площею для будинку в сільській місцевості.
Чому на місяць?
В опалювальний період це є його споживання.
Дякую.
А чому фіксація щомісячна, а не на опалювальний сезон, наприклад?
А можна одне питання? Дуже важливе.
Е, я поясню, до сьогоднішнього дня була е, несправедлива система, коли були блоки до двох з половиною тисячі, від двох з половиною до шести.
Можна питання?
Якщо ви перебирали за певний обсяг, ви платили вже повний обсяг, всі дві тисячі п'ятсот один куб по іншій ціні. Наша логіка – двісті кубів – це споживання ваше, є можливість вкладатися в цю норму. Якщо ви споживаєте більше, то надлишок ви платите по більшій ціні.
Олексій Юрійович має...
Пан Дмитро, от дуже важливе запитання. Дивіться, от в мене багато дітей, чотири, да, і відповідно там родичі і все. Відповідно, я живу, ну, в площі відповідній, да? А чому ви двісті кубів даєте тільки, ну, власне кажучи, як одинокому проживаючому? Чому ви, ви не рахуєте? Ви не підтримуєте народжуваність? Ну, це так, ви розумієте моє. Так само і сто кіловат годин. Я задавав питання члену вашої комісії, жінці, яка, до речі, стала мамою. Зараз я її поздравляю. І я...
Нас не було на цих зустрічах. Поясніть, що ви маєте на увазі.
Ну, ну не в тому справа, вона мені відповіла. Так, я їй кажу, в мене діти, пральна машина, комп'ютери, е, конді...
Я не при чому.
ну все ж, в мене електро-, електрики більше піде. А вона каже, так ви зжимайтеся, да, ви в'їжджаєте в тридцять метрів, і у вас там буде ці сто кіловат годин.
Дайте ж, <laughs> дайте ж відповісти.
Пан Дмитро, ви не погоджуєтесь з моєю логікою?
Е, якби комісія називалась ен ер ка, ка пе та зе пе та ще МОЗ, я б з вами погодився. Але на сьогоднішній день е, двісті кубічних метрів, якщо ви живете один, ви легко можете вкластися. Якщо у вас двоє, троє, четверо, то у вас, мабуть, і доходи інші. І це дозволяє вам платити більше за споживання.
Дякую. А...